Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимося, що Бандай поклали в четверту стартову деку фіолетового кольору із тематикою "Пірати тваринного царства". І, як завжди, вона готова до гри прямо з коробки. Лідер Кайдо 5000 сили. За повернуті назад у дон деку 7 донів скидає одну з карток здоров'я вашого опонента. Дві копії Кайдо за 9, які за повернуті 5 донів отримує rush та кійошить одну з карток опонента. Дві копії Кінга за 6, який за один повернутий дон кійошить ворожого персонажа вартістю 4 чи менше. Чотири копії Ульті за 4 дони, 2000 каунтера. On play за один повернутий дон дозволяє розіграти з руки Page One вартістю 4 дони чи менше. Найбільш актуальна картка стартера Queen за 5, блокер, який on play за один повернутий дон дозволяє вам потягнути дві картки та затрешити одну. Чотири копії картки Сасакі за 3 дони. On play за один повернутий дон дозволяє вам потягнути одну картку. Чотири копії Шипсхеда за 2 дони на 4000 сили. Дві копії Джека за 3 дони. On play ви можете затрешити одну картку з руки та дістати один активний дон із дон деки. Чотири копії Джин Румі за один дон на 3000 сили. Дві копії картки Хуз Ху за 3 дони, які on play за один повернутий дон кійошить ворожого персонажа вартістю 3 чи менше. Чотири копії блокера Black Maria за 2 дони. Чотири копії Page One за 4 дони на 6000 сили. Чотири копії X-Дрейка за 3 дони на 5000 сили. Дві копії івента за 4 дони, який дозволяє потягнути одну картку та додати собі один активний дон із деки. Дві копії івента за 6 донів, який дозволяє кійошнути картку вартістю 6 чи менше та додати собі один активний дон. Чотири копії каунтера Blast Breath, який за один дон та один повернутий дон у дон деку додає 4000 вашому лідеру або керектеру. Чотири копії Onigashima Island за 3 дона. Це stage, який дозволяє вам додати собі реснутий дон, якщо ваш лідер належить до піратів тваринного царства. Ось такий от стартер, на мою думку, 100% вартий уваги, принаймні заради Квіна. А як вам? Пишіть в коментарях, буду радий почитати ваші думки. З вами був Мака, до зустрічі!